Панове, всіх вітаю! Сьогодні у нас на черзі на огляді імба дев'ятого рівня. Дивовижне, просто дивовижне поєднання імбовості та купи, купи слабких, вразливих сторін. Це Е сімдесят п'ять. Одразу, значить, розпочнемо, звичайно ж, з його переваг. Це хороше бронювання корпусу, хороше бронювання, в принципі, башти. Звичайно ж, чудовий огляд, базовий огляд тут дуже хороший. Хороша гармата, само собою. Тут найкращий альфа-страйк взагалі на дев'ятому рівні. Ну, якщо, мабуть, не враховувати Type чотири Heavy, якщо я не помиляюся, але можливо в Type чотири Heavy менше альфа. Не суть. Якщо ми порівнюємо з нормальними танками, то тут найбільший альфа-страйк п'ятсот тридцять. Досить таки комфортна стабілізація, достатня кількість Х П, навіть дуже <laughs> достатня кількість Х П. Маса, але маса тут, знаєте, грає як в плюс, так і в мінус. Звичайно, плюс вас навряд чи хтось затаранить, мінус, ну, ви дуже довго розганяєтесь. Плюс їм можна танкувати від ромбу, форма його корпусу дозволяє вам це робити, плюс хороші борти сто двадцять міліметрів, які дозволяють поставити танк ромбом і витанковувати там, ну, топові гармати, досить таки успішно він витанковує. І до того ж хороші кути вертикального наведення. Але він має також і масу, просто масу недоліків. Зрозуміло, що танк високий, непомітності там жодної в нього немає, але в принципі, коли ми говоримо про важкий танк, на маскування, звичайно, тут про маскування не йдеться. Динаміка. Динаміка, це через його масу, само собою, ну і двигун тут не дуже потужний. Він не розганяється, він абсолютно не розганяється, при тому, що має максималку там сорок кілометрів на годину, він її не набирає. При тому потужність дев'ять і сім кінських сил на тонну, це в мене, і він абсолютно не розганяється. А от тепер найболючіше. Найболючіше це, звичайно ж, його критованість. Він критується дуже легко. Практично кожен дамаг вам в ен ел де це мінус двигун, пробиття в лоб башти це мінус або заряджаючий, або навідник і командир одразу. Таке буває досить таки часто. Звичайно ж, довга перезарядка, це і через його альфу, і, в принципі, Д П М тут недостатньо високий. дві п'ятсот всього, ну, це не супер. Там, знаєте, і в бою ти дуже часто помічаєш, що тобі його не вистачає. І, само собою, значить, невисока швидкість повороту башти. Ну, воно, в принципі, зрозуміло.
І такий, знаєте, плюс-мінус е, точність гармати. Тому що, якщо дивитись суто по цифрах, нуль тридцять три, такий розкид, він досить хороший для даної альфи, враховуючи, що це важкий танк. два і один там зведення, ну, непогано, два п'ятнадцять зведення непогано, але на ділі там все дещо гірше, ну, значно гірше. Досить часто там летить все в край кола, і зведення, знаєте, суто по відчуттям, ну, воно реально довше, аніж два п'ятнадцять. Зараз перейдемо, значить, до більш детального огляду. Ви підписуйтесь на канал, обов'язково ставте лайк, натискайте на дзвіночок. А ми поїхали. Боєзапас на тридцять шість снарядів, ББшки у нас п'ятсот тридцять альфи, двісті сорок шість пробиття, маловато, чесно кажучи, але в принципі, ну окей. Швидкість польоту дев'ятсот двадцять. Для ББшки нормально, в принципі, звично. Голда підкаліберна у нас триста одинадцять пробиття. І насправді, насправді, для такого танку я вважаю, що голда під калібр це дуже добре, тому що танк, ну, неймовірно косий. При тому, що там нуль тридцять три розкид, це не коса гармата, але на ділі, повірте, дуже танк косий. І коли ви вицілюєте, там, знаєте, поза якимсь фальшбортом чи ще кудись, дуже часто у вас снаряд летить там правіше, нижче і тому подібне, будь це кумулятив, це однозначно не нанесення дамагу, а так під калібр все пробиває, тому для нього краще підкаліберний. Фугаси шістдесят п'ять пробиття, шістсот сімдесят середня шкода, ну, в принципі, фугаси досить таки непогані теж. По обладнанню у мене стоїть поліпшене загартування, досилач та стабілізатор. Поліпшене загартування, насправді, я б навіть би радив би ставити експериментальне, якщо у вас є, ставте його, тому що о, дуже-дуже часто його критують. Двигун взагалі регулярно покидає чат, так як він в лобовій частині танку знаходиться, боєукладка також, в лоб башти пробивають, вибивають навідника там і заряджаючого і командира. Тому обов'язково ставте комплекс поліпшеної живучості, ну хоча б Т два, для того, щоб воно ж працює як і компонування, і загартування. Ну, буде, повірте, набагато краще, тому що я ставив так на суперконя, у мене профіт був значно вищий. Тут у мене просто вже немає можливості було поставити, тому я ставлю звичайне загартування. Досилач, само собою, тому що Д П М в танку, ну, немає, Д П М невисокий, не можна сказати, що там дуже-дуже низький, але все одно. Досилач ставимо обов'язково. І, звичайно ж, стабілізатор. Тому що стабілізація, ну, в танка, знаєте, не найкраща, але й не найгірша, але закидує на ходу неймовірно, неймовірно рідко. Снаряди дуже часто летять в самісінький край кола, це явище просто регулярне, тому ставимо стабілізатор.
Польова модернізація. Постійний у нас бонус до запасу міцності машини, як завжди в Т Т. По модифікаціям. Значить, перша модифікація — це всюдихідне шасі або полегшене шасі. Нічого не ставимо, тому що плюс до збереження набраної швидкості під час перетинання всіх типів місцевості. Якої набраної швидкості? Цей танк не набирає швидкості, отже зберігати йому немає чого. А втрачати бонус там від повороту шасі, ну таке собі, знаєте. Коротше, краще не ставте нічого. Отут будування паралакса і протирання шестерень, в принципі, можна поставити плюсом до розміру кола зведення. Ви вийдете на два двадцять шість зведення, це все одно для такої гармати, для такої альфи це швидко, доволі два двадцять шість можна позводитись. Тому ставте краще будування паралакса, нехай там коло розкиду буде менше. І, звичайно ж, те, що стоїть у мене на всіх танках, я ставлю електропривід перископ, тому що це бонус до огляду і це якби круто. Рольовий слот у нас на вибір або рухливість, або вогнева потужність. Звичайно ж, ми ставимо вогневу потужність і туди кидаємо досилач. Це само собою, тому що ставити на нього турбіну немає абсолютно ніякого сенсу. Питома потужність зараз дев'ять сімдесят шість у мене. Це при тому, що в мене там допайок і хороший екіпаж, це зрозуміло. Поставиш сюди турбіну, вона буде десять і трошки, і все одно це не допоможе. Для того, щоб танк розганявся і набирав свою максималку, питома потужність повинна бути на рівні там мінімум чотирнадцяти, десь ну там тринадцять з половиною, чотирнадцять. Якщо у вас така питома потужність, значить танк ну уже хоча б набирає максималку, дуже важко, але набирає. Цей танк, він все одно максималку не набирає, вам там бонус до максимальної швидкості не дасть абсолютно нічого. Тому турбіну на нього не ставимо. По екіпажу тут, ну, можна сказати, стандарт для Т Т, але, в принципі, і не зовсім. Чому? Само собою, значить, плавний хід, плавний поворот, там радіоперехоплення, це все ми качаємо в будь-якому випадку. Бойове братерство, ремонт обов'язково для Т Т, але качаємо деякі рольові, рольові перки. Це, наприклад, безконтактна боєукладка, обов'язково качайте. Боєукладка тут увесь борт, ще й корма башти. Тому качайте безконтактну боєукладку. Король бездоріжжя, однозначно, танк розганяється дуже важко, втрачає швидкість, ну, одразу, там, будь-якісь там, я не знаю, зміна рельєфу чи зміна типу ґрунтів, і все, він втрачає швидкість, тому король бездоріжжя качайте. Також я ще качаю, наприклад, у командира, перків у мене багато, майстер на всі штуки, тому що вилітає в нас, значить, сюди навідник і командир в лоб башти, сюди заряджаючий. Тут у нас сидить механік-водій, тут сидить радист. Тому, тому, тому краще все ж таки качати, командир там зможе виконувати за них їхню роботу і, ну, грубо кажучи, ну, скажімо так, штраф після вибиття якогось члену екіпажу вже буде не такий відчутний, а ризик втрати члена екіпажу він досить таки високий.
Давайте поглянемо на його collision модель, детальніше роздивимось броню. У броні тут все і добре, і якось, якось все одно не так. Тому що ББшки танкує практично всі, можна і навіть ен ел де підвернути, і ен ел де там відіб'є ББшку. Але от коли голдою проти вас противник грає на голді, тут все доволі таки складно. Ну, перше, з чого варто почати, це, звичайно ж, ВЛД. Особисто для мене було шоком, коли мене пробивали ВЛДшку спокійно, такий же є сімдесят п'ятий, просто пробивав ВЛД, тут всього-навсього сто шістдесят міліметрів, що дає нам приведеної броні від ста шістдесяти п'яти там, до двохсот вісімдесяти, від двохсот шістдесяти п'яти до двохсот вісімдесяти. От. І цього, в принципі, недостатньо, щоб танкувати голду. Якщо у вас стрілятиме П Т десять, то не розраховуйте на те, що ви будете танкувати. Вона однозначно прошиє вас. Є ен ел де сто тридцять міліметрів. Непогане ен ел де, ББшки вісім, там навіть під прямим кутом дуже важко пробити. Головне не наїжджати ні на що, щоб ен ел де не піднімалося. Можна довертати корпус, і досить таки легко він відбиває ББшки всіляких вісімок і навіть дев'яток, без проблем. Борти далі, борти дуже хороші, сто двадцять міліметрів можна передовертати досить таки сильно, і він реально буде класно танкувати. Від бортів тут можна грати спокійно. Можеш передовернути, щоб ен ел де не показувати і виходити собі давати дамаг. Але є отакий от виступ, який каток не закриває, і тут уже у нас приведеної броні виходить набагато менше. Якщо тут броня хороша, і тут каток закриває плюс сорок міліметрів, то тут ось бачите цей виступ, куди ну доволі частенько вам прилітає. Мене, наприклад, сюди пробивав навіть і шостий ББшкою. Самі бачите, під прямим кутом, тобто він не через каток кидає, а кидає отак сюди і наносить дамаг. Просто каток з'їдає, якесь там пробиття і може не пробити, а так ні. Башта, башта, тут броня пряма, немає жодних кутів нахилу, двісті вісімдесят міліметрів, ну, в принципі, непогано. ББшки вистачає витанковувати навіть деяку голду, якщо пробиття не вилітає. Але, звичайно, коли проти вас там десятки на голоді і більшість дев'яток, то, звичайно, ну тут шансів у вас немає практично ніяких витанчити. Це буває там, що маскою десь можна крутити баштою, да, і так можна відтанчити. Лючок. Найслабша броня тут на всьому танку є сто шістдесят міліметрів, там переходить в п'ятдесят п'ять, ну, коротше, сюди вас пробивають спокійно всі вісімки і навіть сімки. Є ще ось такий прикол, оці от такі виступи на башті. Від центру цього виступу і до, ближче до центру башти вони вже пробиваються. Бачите, якщо тут дивитись, тут така броня, що вас сюди і фугасами можуть пробивати, тому майте на увазі, будьте обережні. Коли залишаєтесь там шотними, думаєте, що ви стоїте від башти проти якогось там сьомого рівня, і думаєте, що ви будете його танкувати, ні, ви можете його і не витанчити, тому будьте обережні. Дах башти.
шістдесят міліметрів, в принципі, він танкує все. За рахунок того, що по правилу трьох калібрів не пробивається, тут рикошетний кут. Звичайно, якщо танк стоїть трошки вище за вас, то майте на увазі, це шиється дуже-дуже легко. А тепер давайте перейдемо до найслабшої сторони цього танку. Це, звичайно ж, його критичні модулі і члени екіпажу. Ну, перше, на що варто звернути увагу, це двигун, який знаходиться в ен ел де, і він займає собою практично все ен ел де. І практично кожна тичка, яка сюди вам залітає, це з критом двигуна, незважаючи на те, що в нього триста двадцять хп, це багато для модуля. І в танків там в основному дамаг по модулях там сто десять, сто п'ятдесят, коливається в таких межах, але все одно якось воно так працює, що вам як не з першої, то з другої вибивають постійно. Радист. Радист вибивається доволі таки рідко, ну зрозуміло, тому що ВЛД вас не часто будуть пробивати, але все ж таки таке може бути. І механік водій сидить. Ще один мінус – це, звичайно ж, класичне розташування навідника і командира. Сидять вони один за одним. Командир вибивається в лючок, навідник вибивається в маску, не в маску, а в лоб башти. І зрозуміло, що коли, коли вам кидають сюди в лоб башти, можуть вибити і навідника, і командира одночасно. Ліворуч сидить заряджаючий. Боєукладка практично увесь борт, і це дуже таки неприємно, і ще й позаду башти боєукладочка знаходиться, тому це теж недобре. Двигун ще у нас іззаду, так, ви думаєте, тільки спереду, ні, ще є ззаду, і баки. Насправді баки, хоч тут і менше ХП, але я на ньому практично не горів. І баки тут критують набагато рідше, аніж двигун. Е, тому самі бачите, критується він дуже часто, повірте, я був шокований від того, наскільки часто він критується. Я думав, тигр часто критується, а Е сімдесят п'ять ні. Насправді він критується абсолютно так само. Кожен постріл в ен ел де мінус двигун, боєукладка, вам куди не вистрілять, в борт, в лоб, всюди крит. Майже кожен постріл це крит. Тому майте на увазі велику аптечку обов'язково і бажано великий ремкомплект возіть. Вашій увазі мій бій на Руїнбергу на Е сімдесят п'ятому. Чому обрав саме такий бій? Тому що бій в топі, і плюс бій такий, де, знаєте, така типова ситуація для Е сімдесят п'ять тут буде. Перестрілочки, як падають у нього снаряди. І насправді, якщо б це був бій з десятком, зрозуміло, я думаю, ви самі розумієте, що десятки, в принципі, його вони в позиційній перестрілці прошивають без проблем, шиють там в лоб башти. Тому я беру бій з вісімками. Тут ви побачите, що і з вісімками, наприклад, тут можуть виникати труднощі.
І чим цей бій типовий? Тим, що, ну, в основному це типовий бій взагалі для танків. Як настрілюється дамаг? Дамаг настрілюється в основному на помилках противників, а не на ваших якихось там супер-пупер діях. Тому що мапи всі коридорні, всі такі з позиціями. Припустимо, ось цей Руїнберг, його дуже сильно перекопали, понароблювали цих позицій від рельєфів, де можна стати закрити своє ен ел де, стати від башти і просто навалювати. І таких позицій тут маса на цій мапі. Я їду в стандартну для мене позицію, з нижнього респауну джі один. Виставляюсь, там противники в нас, я не знаю, на що розраховує, борщ у вікнах. Закидую йому зараз просто в лютий піксель, хоча до цього я дав там у вікно, я не прокинув йому, а бачимо, в більш складній ситуації дамаг я йому дав. Виставляється п'ятдесят сто двадцять, помиляється, знову ж таки даю йому дамаг, не проходить в мене альфа, ес те а один тут виставляється. І от це реально типова ситуація, тому що на більшості мап, що б ти, як би ти круто не робив, ти все одно зможеш дамажити тільки тоді, коли противник сам робить якісь помилки і просто підставляється під тебе. Зараз бачимо, снаряд падає вниз і правіше трошечки летить, але мені пощастило, я даю дамаг по п'ятдесят сто двадцять. Виставляється тут ще ес те а один, не знаю, на що він розраховує, я дозаряджаюся і просто добираю його. Все, тепер ліворуч у нас танків немає, нам фактично там ніхто вже не заважає на даний момент. На зелені ми програли, на зараз поки що ми програємо, мої м, союзники там віддефились. Постріл в лючок фейсу, звичайно ж, не пробиття. Да, от лючки там фейса Т дев'яносто п'ять це ще той кайф. А фейс кидає мені у піксель, у вікно, прокидає, вибиває мені командира. Командир вибиває він мені через лючок. Я тим часом добираю Туртва, тут ще й виходить п'ятдесят сто двадцять знову. Ну от, в принципі, на таких от противниках і був настріляний цей дамаг. три тисячі дамагу настріляно в бою суто на помилках противників. Все. Я не сказати, щоб робив там щось таке, просто зайняв там правильну позицію. Ну, як правильну? Одну з найпопулярніших позицій, в принципі, на мапі. Ну, по суті, вона та і правильна, звичайно. Якщо звідси дається дамаг, то значить вона правильна. От тепер чекаєте тридцять, Т тридцять в деякий момент він там теж дивився на мене. Він розумів, що я можу вийти. Зараз він бачив, виходить на моїх союзників. Спочатку на корпус наводжусь, потім розумію, що краще перевестись на башту, тому що снаряд може впасти в землю. І, в принципі, наводжусь на башту, даю йому дамаг. Він залишається шотним для мене, залишається там шотним для навіть моєї контркару, звичайно, якщо в неї прийде альфа. Он вона поїхала якраз впорюватись на Т тридцять і забирає з однієї тички цю ПТшку. Залишається у нас тут Т Н Х, Йох, Ісу та контркару на центрі. Я виїжджаю порозмінюватись фейсом. Тут бачу ці манси взад-вперед, взад-вперед, черго... чекаю на черговий рух його назад, але він не їде, тому я кидаю просто вище. Насправді треба було наводитись на лючок, але хто ж знав. Він мене теж не пробиває. Зараз він мені спокійнесенько кидає в лючок і вибиває мені командира ще раз. Знову ж таки. Ну тут швидше за все прилетів дамаг не в лючок, а в дах башти. Дах башти не пробивається тут ББшками під калібром, ну не повинен, якщо противник там плюс-мінус з вами на одному рівні, якщо трошечки вище пробивається. Але кумулятиви дах башти шиють. Зараз він закидає ББшку, і тут ББшку вже прилетіло в лючок. Я виходжу, хочу дати відповідь, він вже засейвився, даю в лючок знову, не пробиваю, там рикошет, здається. І от така от ситуація. Ви розумієте, що в перестрілках з фейсом, ну чи танком щось подібним, ви абсолютно просто безпорадні, ну особливо з фейсом. Його лючок пробити вам нереально важко, а він вас шиє своїми кумулями просто без жодних проблем. Приїжджає ще й шарфутур в квадрат Д один в ці вікна, незрозуміло для чого, тут просто лютий піксель і снаряд летить прямісінько в крапочку, я йому закидую, він мене не пробиває. Я бачу, що він на підкаліберах, я собі спокійно, спокійно починаю виходити від е, борту. Зараз не знаю, куди цілився, не закидує. Я тепер не закидую, він ще раз не пробиває. сто двадцять міліметрів борта, звичайно, під таким кутом, ну, він ніколи в житті їх не проб'є. І, в принципі, він відкидав барабан і йде на КД. Я розумію, що треба виставлятися подалі, від'їжджати, від'їжджати і контрити зараз його виїзд, щоб він звідти не втік. Бо на той момент я думав, що він буде тікати. Тим часом там моя команда на зелені все ж таки перевернула, прийняли вони і вже самі пішли там в контрнаступ, скажімо так. Там їх приймають дві ПТшки, це Яхтигр і К дев'яносто один П Т, який був на центрі. Але він вже досить таки давно не світився. Шарфутур не тікає, я бачу, що він не тікає, він повертається назад у вікна. Я розумію, що треба під'їжджати трохи вперед, бо зараз я стою відкритим, ен ел де моє відкрите, даю йому дамаг. Він там перший постріл, здається, робить, не влучає. Також мій Т Н Х по ньому відкидується. Зараз я наводжусь, ну тут уже ситуація поскладніша. Снаряд не залітає, він перейшов на кумулятиви, не пробиває мене перший раз, не закидає мій союзник по ньому, не закидає Ісу по ньому, він зараз скидає, теж не пробиває. Бачимо, що просто перестрілки позиційні і ніхто ні в кого не може влучити. Тим не менше, зараз прилітає мені прямісінько в лоб башти, туди, де сидить навідник, і він вибиває мені навідника. Але може бути таке, що вам в ту ж саму точку можуть вибити одночасно і навідника, і командира. У мене таке було, і якщо там стріляє, знаєте, якийсь танк, в кого дамаг по модулях вище, аніж в Шарфутура, то це таке відбувається.
Я чекаю на Шарфутура, розумію, що треба його добирати, тому що ну, тут не повиходиш з бортом башти, підставляючись і стріляти по фейсу, так не вийде. Бо Шарфутур буде контрити. Дочекався я, він виходить, помиляється, і все, я його фактично добираю. Фейс стоїть, контрить мене. Я це бачу, тому я просто чекаю. Я також бачу, що їде мій Лорейн, там ще п'ятдесят сто двадцять шотний. Лорейн просто виїжджає, добирає його одразу на ходу, прилітає і по п'ятдесят, від п'ятдесят сто двадцять, напевно, чи... Насправді не зрозуміло, прилетіло двісті двадцять альфи, п'ятдесят сто двадцять стоковий ще й альфа не пройшла, можливо. Заїжджає він в спину фейсу, добирає його, тому що фейс стоїть як вкопаний, чекає на мене, тому Лорейн спокійнесенько заїжджає, забирає його. Бачу, що залишається там К дев'яносто один П Т, шотна, яку зараз доберуть, і Т сорок чотири, який там проривається десь на наш респаун, тому я їду зустрічати його. І от Е сімдесят п'ять це, звичайно, не танк про постріли на ходу, постріли з вертухи, але зараз залітає в мене саме вертуха. На ходу тут дати дамаг практично нереально. Хоч і непогана стабілізація, ну стабілізація тут непогана через те, що в нього швидкість руху невисока, а не через те, що вона реально там якась класна. Е, і на ходу тут давати <laughs> отак не виходить. Це просто якесь виключення із правил було. Танк дуже-дуже часто копає своїми снарядами землю. І от все ж таки, якщо відповісти на запитання, хто ж забирає звання там кращого Т Т дев'ять, тут зрозуміло, що в нас три претендента, це Conqueror, Е сімдесят п'ять і ем ікс сім чотири п'ятдесят один, а ем ікс в мене немає. В мене є Е сімдесят п'ять і кінь, я обох катав, на обох взяв три позначки за дев'яносто боїв. Найцікавіше, що дамаг, середній дамаг в мене вище на Е сімдесят п'ять. Але на Конкерорі бачимо, який він рейт у мене був. Дамаг всього там сто одиниць. І сумарний дамаг вище на коні. На коні ви можете частіше вицілювати катки, ви можете влучати, ви можете, я не знаю, десь там щось підсвічувати, але все ж таки основний асист тут іде через те, що ви можете давати по катках, можете вицілювати. Є все ж таки якісь там трошечки більше ка де, да, ви з більшою частотою стріляєте, хоч і з меншою альфою. І я, напевно, ставлю Конкерора вище за Е сімдесят п'ять. Є проблеми у Конкерора там з вибиттям боєукладок, це звичайно так, але у Е сімдесят п'ять критується і двигун, і члени екіпажу постійно вилітають, і башта все ж таки поступається, звичайно, в броні вона Конкерору, ну це значно. І ен ел де більше розміром, хоча і краще заброньоване. Тому мій фаворит все ж таки Конкерор, а Е сімдесят п'ять я віддав би друге місце, якщо обирати між цими двома танками.